В ефірі новини. Дивіться у випуску. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Як змінилися ціни на базовий набір продуктів у 2023 році? В Ізмаїльському палаці спорту стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 грудня орієнтовно такі: 333 тисячі 840 осіб особового складу, 5 тисяч 587 танків, 10 тисяч 416 одиниць бойових броньованих машин, 7 тисяч 987 артилерійських систем, 913 реактивних систем залпового вогню, 605 засобів протиповітряної оборони, 323 літаки, 324 гелікоптери, 6032 безпілотних літальних апарата оперативно-тактичного рівня, 1570 крилатих ракет, 22 кораблі, один підводний човен, 10 тисяч 483 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1148 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. З початком агресії Російської Федерації проти України волонтерський рух набрав оберти. Волонтери всієї країни об'єдналися разом. Ізмаїл не став виключенням. З початком воєнних дій волонтери об'єдналися заради однієї мети – у цей непростий час допомогти тим, хто цього потребує. Докладніше дивіться у сюжеті. Волонтерство – унікальне явище, яке не знає кордонів і не залежить від рівня матеріального достатку. Як правило, періоди значного розвитку волонтерського руху припадають на часи загострення різних кризових ситуацій у суспільстві. Саме тоді небайдужі об'єднуються і допомагають тим, хто цього потребує. Волонтерські організації оперативно реагують на потреби громадян, надаючи матеріальну, психологічну чи інформаційну допомогу. Про волонтерський рух в Україні сьогодні із захопленням говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Розквіт волонтерської діяльності в Україні припав на час Революції Гідності і початок війни на Донбасі. А у 2022 році з початком агресії Російської Федерації проти України волонтерський рух набрав ще більші оберти. Волонтери всієї країни об'єдналися разом.
Ізмаїл не став виключенням. З початку воєнних дій волонтери об'єдналися заради однієї мети – у цей непростий час допомогти тим, хто цього потребує. Так, на території міста було створено єдине волонтерське об'єднання – Ізмаїльський міський центр допомоги та взаємодії. Вже декілька років волонтерське об'єднання надає допомогу тимчасово переміщеним особам, які приїхали в Ізмаїл з гарячих точок. Переселенці отримують продуктові пакети, ліки та інші засоби для існування. Кілька днів тому Центр допомоги та взаємодії здійснив останню видачу продуктових пакетів у 2023 році. Окрім міського центру допомоги та взаємодії, на території Ізмаїла працює інформаційно-координаційний волонтерський центр «Кур'єр». Першим напрямком роботи центру є допомога та підбір житла для вимушених переселенців. Крім цього, «Кур'єр» допомагає продуктами харчування, речами і побутовими засобами. Значну допомогу волонтерському центру надавали і продовжують надавати іноземні партнери. Також допомагає місцеве туристичне агентство «Сонячний вітер», яке перераховує 10% від доходу у фонд центру. Крім того, вже понад рік працює волонтерський рух «Ізмаїл для ЗСУ». Він проводить різноманітні ярмарки та збори коштів і передає їх на потреби військових. З початком воєнних дій волонтерство для багатьох людей стало способом життя. Тож давайте єднатися у ці надскладні часи, адже саме у єдності наша сила. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Роботи з відновлення флоту УДП тривають. Судно «Ізмаїл» відправляється на ремонт. Суховантаж «Ізмаїл» – останнє з трьох морських суден, які були колись передані в оренду, а в жовтні повернулися до флоту УДП. Тоді підприємство планувало одразу розпочати ремонт, але виявилося, що технічний стан судна «Ізмаїл» залишає бажати кращого. Вийшло з ладу радіонавігаційне обладнання та закінчився термін документації на аварійне рятувальне обладнання. Наразі проблема вирішена. Обладнання закуплено і встановлено, документи отримані, команда на судні. Тому «Ізмаїл» може відправлятись у док. В Україну прийшла зима, а це означає не тільки різдвяний настрій, а ще й те, що ціни на продукти харчування неухильно поповзуть вгору. У жовтні найбільше подорожчали яйця, молочні продукти та м'ясо, а загалом ціни зросли на 1%. Про те, як змінилася вартість базового набору, розкаже наш кореспондент.
Попри зниження рівня інфляції до 5,3% і стабільність цін в таких обставинах не гарантована. Прогнозується значне збільшення вартості майже всіх продуктів харчування, за винятком деяких видів круп та борошна. Так, у грудні очікується подорожчання овочів та фруктів через зростання витрат на їх зберігання та постачання. Вже на початку грудня вартість м'яса збільшилася на 5%. Особливо виділяється підвищення цін на свинину через постійне зменшення пропозиції на ринку. Вартість Яловичини також може зрости на 2%. Ба більше, можливе встановлення нового цінового рекорду для яєць. Ціни на яйця утримуватимуться на високому рівні до кінця поточного року. Перед настанням святкового сезону вартість одного десятка яєць може збільшитися на 15 гривень. Очікується, що ціни знову перевищать позначку 70 гривень. Зазначається, що формування такої ціни буде зумовлено кількома факторами, включаючи сезонне зменшення продуктивності курей в Україні, зміни в тарифах на електроенергію, що мають серйозний вплив на собівартість виробництва птахівничої продукції. Також цього тижня в Україні почали зростати ціни на білокачану капусту. Виробники підняли ціни, бо зменшилася пропозиція капусти від малих фермерів, які продають її одразу з поля, не маючи своїх сховищ. Борщовий набір капуста, цибуля, буряк, картопля та морква подешевшав. Якщо у грудні 2022-го 5 кілограмів овочів коштували 87 гривень, то у жовтні їхня вартість становила лише 50 гривень. М'ясо та птиця в Україні практично стабільно зростають у ціні останній рік. Кілограм яловичини у грудні минулого року коштував 203 гривні, а у жовтні 2023 року – 233. Свинина наприкінці минулого року коштувала 168 гривень за кілограм. На початку року трохи подешевшала, а у жовтні цінники в середньому становили 202 гривні за кілограм. Вартість сала за рік практично не змінилася. Ціна курячого філе постійно зростає. У грудні 2022 року кілограм коштував 136 гривень, а у жовтні поточного – 159. Гречка дешевшала весь рік. У грудні минулого року кілограм коштував 74 гривні, а у жовтні 2023 року – 36. Також на протязі року падала ціна рису. Кілограм пшеничного борошна наприкінці минулого року коштував 16 гривень. У жовтні 2023 року його вартість складала 15 гривень. Нагадаємо, до кінця поточного місяця очікується подорожчання від 3% до 8% найпопулярніших категорій продуктів харчування. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
3 грудня в Ізмаїльському палаці спорту урочисто стартував відкритий зимовий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд сезону 2022-2023. Це вже третій в цьому році благодійний турнір зі збору коштів на підтримку Збройних сил України. Дивіться далі.
В Ізмаїльському палаці спорту 3 грудня урочисто стартував відкритий зимовий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд сезону 2023-2024. Третій в цьому році благодійний турнір зі збору коштів на підтримку ЗСУ.
Учасниками зимового чемпіонату стали 26 аматорських команд з Ізмаїла, Ізмаїльського району, які виборюватимуть кубок у першій та вищій лігах. У першому дивізіоні зіграють Репіда, Хайдук, Садівник, Чемпіон Ю-15, Лиманське, Некрасівець, Острівне, Патрульна поліція, група А, а також Легіон 30+, Олімпік, Бесарабія 2, Чемпіон, Авангард, Дружба, Глобал, Сімбіос, група Б. У вищій лізі виступатимуть Рені, Гвардія, СК Ізмаїл, Бесарабія, Скіф, Гравець, Дунай, Криничне, Фенікс, Рута, Скайнет.
В Палаці спорту відбулася урочиста церемонія відкриття зимового відкритого чемпіонату міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Збройних сил України. В цьому чемпіонаті участь приймають 26 команд, 16 команд першої ліги та 10 команд вищої ліги. Також участь приймають команди як міста Ізмаїла, так і Ізмаїльського району. Це такі команди, як село Ларжанка, Стара Некрасівка, Острівне, Каланчак, Багате.
Організаторами заходу виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська міська федерація футболу.
Цей турнір проводиться за підтримки відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради спільно з Федерацією футболу міста Ізмаїла, президентом якої є Геннадій Поліда. Цей чемпіонат буде проходити до весни, до квітня, і в квітні відбудеться нагородження переможців.
На урочистому відкритті спортсменів та вболівальників привітав від імені Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов. З побажаннями яскравої гри та спортивної вдачі до футболістів звернулися очільниця відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій, президент міської федерації футболу Геннадій Поліда, а також представники військових, головний суддя змагань Олександр Євстигнєєв.
Тільки що з президентом нашої федерації футболу ми говорили про те, наскільки важливо зберігати спорт під час навіть таких важких випробувань, під час війни. І футзал цього року вже втретє збирає найкращі команди, збирає гравців з усього регіону.
Футбольні баталії проходитимуть по вихідних у Палаці спорту до весни 2024 року. І увесь цей час можна донатити на підтримку ЗСУ, робити посильні внески у нашу спільну перемогу.
На сьогоднішній день відбулось урочисте відкриття чемпіонату 2023-2024 року, який присвоєно для збіру коштів для Збройних сил України. Збираємо 500 тисяч гривень для спецпризначенців Національної гвардії України «Омега». За ці кошти хочемо закупити 3 баги для евакуації та 20 дронів «Камікадзе».
Учасники чемпіонату зазначають, саме завдяки нашим захисникам і захисницям є можливість займатися спортом і досягати успіхів. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
Видавали себе за співробітників СБУ, погрожували розправою та вимагали гроші. Викрито групу зловмисників в Одесі. Правоохоронці встановили, двоє жителів Одещини, використовуючи підроблені документи співробітників Служби безпеки України, погрожували насильством та вимагали гроші у якості відкупу від мобілізації у військовозобов'язаних. Як з'ясувалось, один із зловмисників раніше судимий за крадіжки та незаконне заволодіння транспортним засобом. Поліцейські встановили, фігуранти вимагали 20 тисяч доларів в одного із потерпілих. Правопорушників затримали безпосередньо на місці події. Під час затримання у них вилучили підроблені посвідчення співробітників спецслужби, амуніцію з її емблемами, мобільні телефони, понад 4 тисяч доларів та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.
Ізмаїлець обікрав та підпалив кіоск у Білгород-Дністровському. Йому повідомили про підозру за двома статтями. Від жительки Білгород-Дністровського до поліції надійшло повідомлення про загоряння дерев'яного торговельного павільйону, в якому здійснювався продаж одягу. Правоохоронці встановили, до події причетний житель Ізмаїла. У вечірній час зловмисник проник через вікно до торговельного кіоску, звідки викрав пакети з новим одягом – футболками, светрами, штанами та сукнями. Аби приховати крадіжку, він підпалив всередині крамниці інший одяг та втік з місця події. Ізмаїлець, який скоїв правопорушення, перебуває у розшуку за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. До цього він додав ще два злочини. Розшукавши правопорушника, у нього вилучили в якості речових доказів викрадені речі, а його самого помістили під варту. За скоєне зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення.
Завтра, 6 грудня, Саф'янівська територіальна громада проважатиме в останню путь героя Володимира Гончарова, мешканця села Ларжанка, інспектора прикордонної служби другої категорії, оператора групи управління вогневого відділення 3-го відділу прикордонної служби 4-ї прикордонної комендатури швидкого реагування мобільного прикордонного загону військової частини. Зустрінуть захисника України живим коридором о 9 годині при в'їзді в село Ларжанка та проведуть до рідної домівки за адресою вулиця Шкільна, 13. Об 11 годині відбудеться чин відспівування в Свято-Михайлівському храмі. Герой буде похований на місцевому кладовищі. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 36 гривень 73 копійки, продати за 37 гривень 37 копійок. Євро купівля 39 гривень 40 копійок, продаж 40 гривень 95 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 6 грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями. Вночі та в першій половині дня невеликий дощ, вітер південно-східний, у першій половині ночі східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 5-7 градусів. В Одесі хмарно, можливі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вітер змінних напрямків 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 1 градусу морозу, вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.